У розжареній до пекельної тисячі градусів індукційній печі гартуються деталі. Це один із цехів, де виготовляють сільськогосподарську техніку. Підприємство Вінниччини чи не єдине в Україні, яке в умовах повномасштабної війни випускає новітні машини для обробки землі.
Процес формовки і закалки колеса на борону. Така борона у нас є шістерка, четверка, це колісниця називається. Для закриття влаги. Метал одинадцятка, метал австрійський, дуже добре калиться.
За різку дисків та зварювальні роботи відповідальний Юрій Шумер. Апарат, за яким працює, жартома називає плазмою-ромашкою.
Різка і заточка сразу виходить. Знімаю оцей угол. І так же само ті менші ромашки вони звуться і б'є ще більшим діаметром.
Далі вже заточені диски відправляють загартовуватись.
Формовка дисків зараз йде, закалка, формовка. З печі йде на прес, ставимо на прес, під пресом формується, закаляється з допомогою води і все, і готові зараз викидаємо диск.
У процесі виробництва та збирання задіяна майже сотня працівників. Поруч із перевіреними часом станками працює і новітня техніка, де за три процеси відповідальний лише один оператор.
Це токарний станок і це токарний, а то фрезерний. Тут точимо одну сторону, а з тої сторони точимо другу. Це вже повністю вже готова ця. Тоді кидаємо на фрезерний станок і отверстя сверлимо і зразу фрезеруємо.
Підприємство забезпечує своєю продукцією не лише український ринок, а й працює на експорт.
Але експортуємо ми також в Румунію, Молдавію, Придністров'я, Литва, в Польщу пробували. Наша одна дискова борона вже працює на землях Східної Африки. Ну, це для нас дуже великий плюс.
Пишаються й тим, що можуть врятувати врожай сільгоспвиробників від аномальної посухи. Свою дивомашину назвали «Колісниця».
Машина призначена для вертикального обробітку ґрунту. Це нова технологія, ну, пов'язана з змінами клімату і з недостатністю вологи. Ми боремося різними технологіями обробітку ґрунту, боремося за вологу. Сьогодні є волога, буде врожай, нема вологи, не буде сходів і не буде врожаю.
Мають і модернізовані машини для внесення добрив.
Там є два види добрив? Два добре, види добрив можемо положити і два види добрив внести в ґрунт на різну глибину. Незалежна норма того чи іншого добрива. Ну, воно через ці труби поступає, тут розпредільник, і от На глибину ми, якщо ми чизелюємо там тридцять п'ять, наприклад, сантиметрів, то можемо добре положити на п'ятнадцять, на двадцять.
Підприємство, яке забезпечує аграрний сектор ґрунтообробною в основному технікою інвентарем, воно не тільки зберегло темпи, але і враховує зміни в запитах від аграріїв, зміни в кліматі через посуху і вдається до нових розробок. Перелаштувались, десь щось переглянули, перепланували, перебудували, але основну задачу, яка стоїть перед підприємством, це виробництво техніки, вони виконують.
Аграріям пропонують понад півсотні машин для всіх видів обробітку ґрунту. І попри війну не зупиняють роботу. А ось ці два лощильника дискових купили аграрії з Запоріжжя, та поки їх не забирають, тому що територія, на якій працюють, окупована. Тож техніка чекає перемоги України.